Миколайська вулиця – історична вулиця у Кракові, Польща. Заснована у 1257 році, коли поселення Краків отримало права міста. Вулиця проходить від Малого ринку до перехрестя з вулицею Вестерплатте, де продовжується вулицею Коперника. Поруч з цією розв'язкою вулиць знаходиться парк Планти. Пропонуємо насолодитись прогулянкою цим куточком Старого міста і відчути подих історії.